Доброго вечора. Зараз в нас 19 годин 24 хвилини. Сьогодні 13 жовтня 2023 року. Ми з вами знаходимося у Верхній Межі Сергієвої Пустині і, Богу дякувати, ми дожили до початку вихідних. То що хочеться вам побажати? Хочеться побажати вам. Ось Сара Ісааковна прийшла. Он Черниш біжить. Чернишик, привіт. І вон овчарик. Привіт, привіт. Так, то хочеться вам побажати, щоб і гарних вихідних, і внутрішнє почуття у вас було добре, і щоб все у вас як має бути і з дітьми, і в родинах було добре. Тож я вам цього бажаю. А це досягається через терпіння, через смиріння, через внутрішню любов, через Божу любов, через те, що ми прощаємо один одному, і завдяки цьому в нас все буде добре. І як жада перемоги і енергія до перемоги, то для цього треба бути з родиною в любові і в розумінні. З вами був Сергій Голосіївський, 11-й коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.